Так, у нас тут з Молічкою спонтанне ворожіння. Ми нарешті повертаємося. Да? Після великої перерви. Треба було, скажімо так, перепочити. До речі, дивіться, а, хтось із моїх підписників, причому я бачу, що це не одна людина. Так, ну хто в прокрастинації, ось це те, про що я хотіла сказати. У кого, хто із моїх постійних підписників, у кого десь близько два-три, можливо, чотири місяці назад була підозра на те, що вам щось пороблено, конкретно пороблено, то це не, вам не здалося. Тому що був якийсь дуже серйозний негатив, який пов'язаний із магією, що робиться в церквах. Да, Молічка, да, застой, прокрастинація, да, да, да. З магією в церкві. І тому що я відчула дуже серйозний відтік енергії, і кицька у мене дуже сильно відреагувала на це все, тому що вона вам ворожила. Це була така чистка, і на тому ми і пропали. Да, райда, райда, правильно, дорога зараз відкривається, вона у вас відкриється, да? Це був негатив на закриття доріг, вона у вас має відкритися. Коротше, у кого були підозри на чорну магію, це вам не здалося. Це реально, реально було. Сьогодні Моля вирішила, проявила ініціативу поворожити. Це я перепрошую, що так ми тут каву з нею ранкову п'ємо. І я просто взяла традиційно для себе, просто хотіла подивитися дещо на, на картах, на рунах, і Моля почала активно просити, щоб я їй, ну, коротше, проявила цікавість до рун. Ну, давай, Молька, пророцтво від Молі. Моль, що ти нам хочеш сказати? Нічого, вона вже все сказала. Тому дивіться, у кого були підозри на чорномагічний негатив, це вам не здалося. Будь ласка, зверніть на це увагу, пройдіть діагностику, чистки, ну, щось робіть, тому що це дуже серйозна справа. Зараз могло трохи у вас, типу, від, відлягти, знаєте, як, ну, наче все минуло. Але це не минуло, це ви входите в стан мороку чорномагічного. Тому, будь ласка, будь ласка, зверніть на це увагу і бережіть себе.